Дорогий друже, я радий знову вітати тебе на каналі «Людина запитує, Бог відповідає». І продовжимо сьогодні обговорювати питання, пов'язані з людиною.
Сьогодні ми продовжимо обговорювати питання, чи людина була створена безсмертною і що забезпечувало їй життя в раю. Ми будемо говорити про дерево пізнання добра і зла і дерево життя.
Давайте побачимо, що про це говорить сам Бог у своєму слові, і прочитаємо книгу Буття, другий розділ, 16 і 7 вірші. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: «Із кожного дерева в раю ти можеш їсти». І 7. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина душею живою. Отже, бачимо, Бог створив людину такою, щоб вона мала споживати плоди, які були в раю. І читаємо також в описах про те, що Бог посадив в раю дерево життя. Дерево життя походить від єврейського слова, яке означає множину, тобто дерева життя. Кожне дерево в раю, плоди якого споживав Адам, це були дерева життя. Кожне плодове дерево, яке давало життя Адаму, це було дерево життя. І тому Адамові для того, щоб мати вічне життя і зберегти його, потрібно було, по-перше, завжди зберігати зв'язок із Богом. Якби тільки Адам втратив цей зв'язок із Богом, це був би початок його вмирання. По-друге, Адамові потрібно було споживати досконалі плоди раю, дерево життя. Як тільки він втратив би до них доступ, його життя почало б занепадати. Йому потрібно було б мати досконалий психологічний стан, тобто, щоб не було ніяких стресів, ніяких переживань і тому подібного. І потрібно було, щоб Адам мав досконалий клімат, щоб його організм отримував чисте повітря. Адже все це впливає на втрату людиною її фізичних сил. І ось що сказав Бог Адамові в 3 розділі книги Буття і 3 вірш. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Дерево пізнання добра і зла посеред раю так само має значення множини. І, можливо, мова йде не про якесь одне дерево, а про певний вид дерев, які були в раю.
Це не було якесь чудодійне дерево, якесь дерево, яке мало магічну силу. Очевидно, що суть полягала в послусі Адама по відношенню до Бога. А дерево могло бути просто, скажімо, якийсь рід дерев, які були дуже смачними. Яблуко, груша, персик, слива, абрикос чи щось інше. І для випробування Адама Бог міг сказати, що певного виду плодових дерев не споживав з них плоди. І це було для нього пробою. Але Адам ослухався і взяв, спочатку Єва, потім Адам, взяли цей заборонений плід. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Цей текст по-різному перекладається в різних бібліях. В перекладі Огієнка написано «напевно помреш». В синодальному тексті і перекладах, які зроблені з нього, написано «смертю помреш». А в перекладі короля Якова і Янга вжито вислів «помираючи помреш». Адже в єврейському тексті нема слова «смерть», є двічі слово «помирати». І тому воно означає «помираючи помреш». Але, очевидно, значення цього є таке, як його використали перекладачі в перекладі короля Якова і Янга, також деяких інших перекладів. «Помираючи помреш». Це означало, що з того моменту, коли Адам взяв цей заборонений плід, він втратив зв'язок із своїм Творцем. Уявімо собі, що мала відчути особа, якій батько сказав: «Я більше тебе не хочу знати. Ти більше не моя дитина, ти більше не мій син, я більше не твій батько». Це була втрата зв'язку зі своїм Творцем, зі своїм батьком. Це також був великий психологічний удар. Нервова система Адама і Єви дуже сильно пережили. Його моральні, життєві і фізичні сили почали втрачатися. Потім, після всього, Бог ще й сказав Адамові, щоб він забирався із Едемського саду. Бог його звідти вигнав, і Адам більше не міг споживати плоди із дерев життя. Він був вигнаний в пустинне місце, де були хащі, де, якщо й були якісь дерева, вони були недоглянутими. Адаму потрібно було піднімати все з нуля, можемо так сказати. А Едемський сад поступово прийшов у занепад, тому що не було кому більше його доглядати. Так що на сьогоднішній день його немає, ніхто навіть не знає точного місця його знаходження, лише орієнтовно, більш-менш приблизно. Тобто з того моменту, коли все це сталося, Адам почав поступово вмирати. Його організм почав відмирати, клітини почали відмирати більш інтенсивно, а процес регенерації був дуже складним. І він не міг відновлювати тих клітин, які відмирали. Тобто людина помирала швидше, аніж відновлювалася. І тому так почало збуватися прокляття: помираючи, помреш.
Наступного разу ми продовжимо обговорення питань, пов'язаних із безсмертям, із життям людини. А на сьогодні ми на цьому будемо завершувати. На все добре і до наступної зустрічі!